Зараз більш поранень е, це е, нижні кінцівки. Більш, більш поранень нижні кінцівки. Е, До цього, там, де ми були раніше, там були і голови, е, і руки. Був випадок, коли е, ми зайшли на позицію, і з самого початку, як зайшли, ми вступили в бой. Е, Це було е, дуже важко, тому що е, при- прийшлося взяти командування позицією на себе. Е, м, м, На нас йшли превосходящие сили противника, е, які ми м, відбили. Ну, але дуже тяжко відбили, тому що е, дуже багато поранених, е, яких приходилось і спасати, е, в результаті передавати е, нашим хлопцям, які е, і їх евакували. Є людина, яку я думав, що все, ми його потеряли. Він прийшов, у нього кисти висіли на жилках. Е, Мій, мій помічник е, вилазив за бруствер при обстреле. Его обстреливали. Но он вылез за бруствер, нашел, э, так как у нас уже закончились вся медицинская, вся медицина у нас закончилась, не было вариантов. І довелося, щоб він виліз, достав палички, для того, щоб ми з- зложили кисти к руке, перемотали його. Ми боялися, що все, він по- потеряв конечності. Але на зараз, ми зараз балакаємо з цією людиною, в нього все в порядку. Ми спасли йому руки. А руки остались. Он э, несколько пальцев не двигается, но кисти на месте. Вийшло так, що командир поранений і вийшов. І вийшло так, що, ну, н- нікому було це зробити. А я, я син військового, син військового. Тобі ж приблизительно я знаю це з детства. Місяць в Румунії е, мене обучали командиром відділення. Довелося розставляти людей по позиціям, дивитися, е, дивитися, з якої сторони правильно робити, там, де нужен пулемет, е, там, де не нужен, ставили стрільців. Е, Також ставили тих, тих людей, які не можуть вже стріляти. Я їх ставив для того, щоб два стрільця стріляють, один сидить знизу, заряджає патрони постійно. Коли ми, нас сорок перша обучала, я вчився і з Р П Г стріляти, і з подствольника, тобі ж з пулемета. Е, Всі м, види озброєння, які є в нас, я їх ізучав. Був випадок, коли е, я стріляв, не міг, ну не можу я туди достати. Они вилазять, за, за дерево автомат висунуть, постріляють, я його не можу достати. А мій боєць м, якось под- підійшов до мене, я вже був контужений. Е, В мене вже б- був осколок е, в виске, осколок во лбу, і я ще п'ять суток пробув з цим всім на позиції, Відказ... відмовився виходити. Е, І мені боєць передав Р П Г, И вышло так, что я попал прямо в него. В общем, ши- э, когда э, наши хлопцы с другой позиции ночью залезли туда, в то место, они смогли забрать только один автомат, потому что все остальные автоматы разорвало выстрелом. І знайшли шість трупів. Ми зробили це, вистояли, е, за це був нагороджений. Далі було ще багато боїв уже на Донеччині. В мене ззаді е, розірвалась міна, і мій, е, це зараз в мене другий рюкзак, а був е, рюкзак медика. Дуже великий, вмісткий, е, там було багато медицини, але він мене, мене спас. Тим, що міна розорвалась і рюкзак повністю разорвало осколками. Але вся медицина, яка там знаходилась, мене спасла. Тобто в мене ні, ні, нічого не попало, але дуже, ба- дуже контузило. Побратим мене відтягнув до дерева, і ми змогли вернутися. Ми зайшли на позицію, е, яка м, дуже важлива для них, але ми зайшли туди. Е, Нас дуже сильно розбирало мінометом, е, танком. Е, Коли ми зайшли в дом, вже був поранений один, ми його перемотали, і тут нас почали крити мінометом, танком, ще один поранений. Коли хотіли вийти оттуда, для того, щоб поранених вийти, нас закидали дронами, м, скидами. Вийшло іще один поранений. Тобто було тяжко, але ми всі позиції держимо на даний час. Все, все, що я зараз вмію, ну як е, не по бойовому, а по медицине, я изучал сам. Э, полностью все. Э, каждого медика, который к нам приезжал, обучал, я его расспрашивал, питав, інтернет дуже багато. Моя задача стабилизировать его для того, щоб він э, попал на эвак, доставить его на эвак. Все, эвак дальше уже доставляет его в больницу. Вышло так, что и с семидесятой бригады ребят, і з э, п'ятдесят седьмой э, дуже багато людей. Тобто мені було без різниці. Як бачу поранений, все, значить, я бігу туди, з Ніколаєва, Башта, з Баштанки. Е, На даний час е, адміністрація Баштанки, люди Баштанки е, дуже багато допомагають. Якщо нам треба щось, вони с- зразу либо делают сбор, либо делают сбор, либо е, від себе е, купляють і передають. Дуже багато медикаментів передали. Е, У мене, можна сказати так, з моєго взвода усі, хто виходив, в них було все, що треба. Абсолютно. Мотивує те, що е, я не хочу, щоб до нас зайшов ворог. Це в нас виходить більше року, я вже в сорок першій бригаді, е, в мене вже не один виход.
Якось ідеш і йдеш, і йдеш. А ті, що кажуть, що м, сидіти вдома, хай сидять. Але що ж, що ж, м, як? Як буде потім, коли закінчиться війна? Що ви скажете тим людям? Я хочу прийти до рідних і сказати тим, хто е, каже, що повинні воювати професіонали. Я не був професіоналом. Я прийшов, е, мені дали зброю, обучили, е, показали, як що робити, і все. Я пішов, роблю те, що треба. І до цього я не воював. Я не був військовим. Ми тут і робимо ту роботу, яку повинні робити. Ми хочемо так, щоб люди, які знаходяться в мирному місці, щоб вони жили спокійно. І отогнать э, врага с нашей земли.